Кривий Ріг. А от як на Житомирщині готуються до опалювального сезону, будемо розпитувати Віталія Бунечка, це начальник Житомирської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір всім.
Пане Віталію, як оцінюєте готовність Житомирщини до опалювального сезону, зважаючи на те, яким він може бути?
Я повністю підтримую очільника Ради оборони міста Кривого Рогу, і ми готуємось до складної зими. Разом з тим хочу доповісти, що Житомирщина повністю готова до опалювального сезону. Наразі ми всі комунальні підприємства заключили відповідні договори з поставниками газу. Попередньо, за нашими прогнозами, опалювальний сезон ми розпочнемо 1 листопада. Разом з тим ми будемо зважати на температурні режими. Що стосується наших соціальних закладів, то я хочу доповісти, що наразі наша соціальна інфраструктура забезпечена генераторами та іншими джерелами альтернативної енергії вже на 94%, і ми продовжуємо працювати разом з благодійниками, разом з міжнародними партнерами. Що стосується взагалі генерації, то 60% котелень на Житомирщині забезпечені альтернативними видами палива. Ми готувались, ми розуміли і розуміємо, продовжуємо, що зима може бути досить непростою.
Пане Віталію, які сценарії розглядаєте на випадок блекаутів, на випадок тривалих відключень світла?
Дякую за таке слушне запитання. Я хочу в додаток доповісти дійсно про забезпечення наших, саме головне – це наші соціальні заклади, наші лікарні. Зокрема, я хочу сказати, що наші 4 лікарні вже забезпечені сонячною енергією і будуть отримувати в випадку блекаутів світло від сонця. Ще на 3 лікарнях ми завершуємо відповідні роботи. Недавно разом з Міністерством охорони здоров'я, з фондом Євгена Пивоварова ми 27 медичних закладів забезпечили поставили 77 систем зберігання енергії Tesla Powerwall. Окрім того, я хочу сказати, що в рамках міжнародної підтримки USAID, це Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, встановлено, вже поставлено в Житомир 2 когенераційні установки, одна встановлена вже і досить потужні, і інша буде встановлена до 1 листопада і буде запускатися в роботу. Ми постійно працюємо, бізнес працює. Я сьогодні відвідав підприємство по переробці сої, і навіть підприємці усвідомлюють, що необхідні альтернативні види палива, і також прораховують можливість встановлення когенераційної установки, не дивлячись на те, що це досить дороговартісне обладнання, але Це програма, яка дозволить їм бути незалежними і разом з тим можливість подавати електроенергію в випадку надлишків і потреби для жителів.
Угу.
Пане Віталію, а наскільки, от, до речі, бізнесу просто скористатися такими програмами підтримки, які зараз є?
Насправді зараз уряд за ініціативи президента робить досить багато для того, щоб ці програми були максимально лояльні, і мені надзвичайно приємно, що відгукуються. Мені приємно, що підприємства на Житомирщині і, зокрема, Ukrainian Petroleum Group, чи, як всі знають, UPG, це житомирська компанія, вже поставляє когенераційні установки для наших міст, це те, що я знаю.
Угу, угу.
Окрім того, великі підприємства також закуповують когенераційні установки, тобто і користуються програмами лояльності, в тому числі кредитними, під мінімальні ставки.
Угу. Так.
Якщо я не помиляюся, когенераційні установки взагалі, по-моєму, кредитні Ощадбанк дає під мінімальні відсотки.
Угу. Ага.
Тому всі працюють і всі чітко знають про державні програми.
Пане Віталію, дуже коротко, на випадок відключення тепла, ще які маєте сценарії, от для жителів міст, ну і сіл, мабуть.
В нас підготовлені генератори великі, і ми точно готуємось до різного розвитку сценаріїв.
Угу.
Разом з тим ми усвідомлюємо і готові навіть підтримати більші міста і міста, як, наприклад, Кривий Ріг, у випадку вони знаходяться в більш складній ситуації.
Ага.
І мені надзвичайно приємно, що коли дуже активно бомбили Харків, вся Житомирщина зібралась, і Житомир, самий потужний генератор, надав тоді в користування Харкову, а маленькі громади від потужностей ми зібрали і передавали генератори на Харків.
Угу. А скільки буде пунктів незламності діяти в області, якщо є вже така цифра?
Україна. Якщо я не помиляюся, ми так як і в минулому році, більше 500 буде розвернуто, ми готові до різних, і ще раз повторюю, до різних сценаріїв розвитку.
А коли вони почнуть працювати?
Від потреби. Вони готові, і ми вже розгортали, коли були перші потреби, це вже в цьому сезоні, коли в нас були прильоти, на жаль, в нашу енергетичну інфраструктуру.
Ага.
Ми дуже швидко відновилися, але разом з тим наші пункти незламності вже готові були приймати людей.
Дякуємо, пане Віталію.
Дякуємо дуже.
Бажаємо, щоб Житомирщині не знадобилися ці всі сценарії для найгірших випадків, щоб все минуло спокійно і безпечно, і опалювальний сезон пройшов за планом. Дякуємо за те, що розказали нам, як Житомирщина в будь-якому разі готується до різних сценаріїв. Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації.
Коротко скажу, що, на жаль, вже через декілька місяців, напевно, ми будемо обговорювати ситуацію, яка буде взимку під час опалювального, і будемо
Ну, будемо бачити так.